Віра, а ти ще довго будеш сидіти вдома? Язвительно запитала свекруха, розливаючи борщ. Миколка, бідний, один працює, а ти все з дитиною сидиш. Може, візьмеш лопату і на будівництво підеш, раз уж за фахом тебе ніхто не чекає. Я посміхнулася. За останні місяці звикла до її колкостей, але сьогодні настрій був інший. Чудова ідея, відповіла я спокійно. До речі, на будівництві я вже була. Там якраз будують будинок для вашої сусідки, знаєте, тієї, у якої син на «Мерседесі» їздить. Вона замовила дизайн у нашій компанії. Свекруха застигла з ложкою в руці. Зачекай, якій компанії? Моїй, м'яко відповіла я. Поки ви скаржилися з сусідом, я відкрила фірму. Працювати з дому виявилося простіше, ніж слухати ваші поради. Микола підняв очі від тарілки, приголомшено посміхнувся. Так ось чому в нас з'явився новий ноутбук і дитяча відремонтована. Я кивнула. Просто я вирішила не доводити словами, краще справами. Свекруха мовчала до кінця вечері і з тих пір ні разу не запитала, коли я вийду на роботу.